І сьогодні я апнув 25 ранг на Карлові. 755 кубків. Все в мене вже шостий. 25 на моєму твінкові. Карл ізішний персонаж на 25 рангів. Далі я хочу пушити містера Пі на 25. Я попробую. Апати. Зараз ми підемо в дальній бою. Останнє так, не приймаю. Заходимо, у мене оставався один кубок до 25 ранку. Один кубок. Ми спавнимось. Я забираю баночку. Кидаю пін. Іду я сюди на бік, щоб забрати Пайпер. Но Пайпер оказалася розумна. Там підійшла Бібі і Фенг. Поки вони всі розходилися, сидів в кустах. Потім вони порозходились. І я зараз залутаю баночку. Так, кидаю пін. Бачу, що вже тут Пайпер немає. Так нікого. Побачив, що Пайпер вже так одійшла. Але побачив, що там Бібі далеко. Ну, бачив, що вже вбили одного, то я банку то залутав. Пішов сюди в кусти, дивлюся, що тут нема нікого. Ага, нема. А там в кустах Едгар був. Сидів я в всіх кустиках. Кинув піншик кидаю. А тим боком вже Пайпер стріляє, а я все досі сиджу. Показує, що я там, я від нього втікаю. Один раз, ну то що так, мінус Макс. Зараз буде. Зараз Леон б'є. А Едгар жде момент. Так, зараз вб'ємо ми. Пайпер б'є Фенха, я так думаю. Так. Вона його забирає. Топ-6. Зараз вб'є Леон. Я вже починаю атакувати. Зараз Леон вб'є Пайпер. Так, Пайпер вбиває. І в топ-5. У мене вже 25 ранг. Топ-4. Я там сижу. Мене вже вбиває. І топ-1 займає Едгар.
У нього великий хіл. І ми виходимо в меню. 25 ранг. Каточка в мене я до 25 рангу. Остання далі. Коли я зайняв топ-3 і виходив в меню 25 ранг на Карлові. Плюс 55, і ми виходимо в меню 25 ранг на Карлові. Сам шляпу без пасивки. Ну, ба, він такий собі, зараз імба. Советую апати цим гаджетом, цей гаджет просто імба, без пасивки апну 25. У мене вже таке раз було. Далі я думаю когось апати. 8 біта покасав на 8 силу, хай буде 8. Більш персонажів я касати не буду. Мені очки сили надо. І щоб мені прокачувати, мені треба двох апати, щоб мені по 2К давали золота. Щоб я містера Піфлеса прокачав на 9 силу і пішов апати в парне столкновення. Хто мені допомагав апати 25 ранг? Поміг мені апати зі 600 кубків на 650 кубків перший сел. Перший сел. Усе сел просто офігенний. Ну, він вміє грати, не переживайте. Він мені поміг апнути сотню на 700 кубків. Потім 700 кубків я апнув СД і пішов СД апати. З парного столкновення пішов СД. Отакі в мене каточки були. Ну, з вами був Байрон БС. Всім пока, до встречи. Пока-пока.